22 листопада не стало жителя Переселення, захисника України сержанта Сергія Курака. З 24 лютого 2022 року він служив в роті охорони другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Згодом бив ворога на посаді стрільця на сході держави. Причиною смерті Сергія Курака стали хвороби. Було йому 59 років. Прощатися із захисником України почали біля моргу в Кагарлику. В Переселенні, де односельці зустрічали катафалк, стоячи на колінах, а також біля кладовища по вулиці Шевченка. Відспівував померлого священник Православної церкви України Юрій Король. А ось що сказала в своєму виступі староста села Переселення Сніжана Шевченко.
Вічна слава Сергію Вікторовичу! Він залишиться в нашій пам'яті і в наших серцях захисником навіки.
Коло пам'ятного знаку жертвам Голодомору 32-33 років в Кагарлику біля Оглінського кладовища відбувся захід до 90-ї річниці Голодомору в Кагарлику. Керівники громади, представники громадськості поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку. Ведуча Олена Петленко в своєму виступі провела паралель із тими страшними роками і нинішніми, коли російський агресор і далі продовжує знищувати українців просто за те, що вони українці.
В умовах нинішньої російської агресії наша пам'ять про Голодомор 1932-33 років є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти для протидії агресору.
В пам'ять про померлих в роки Голодомору оголошується хвилина мовчання. Благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин відслужив молебен за загиблими.
Тема голодоморів і, зокрема, 32-33 років – одна з тих, що повертають нас, українців, до нашої ідентичності, яку завжди прагнула і знову прагне знищити Московія, щоб підкорити наш вільнолюбний народ, знищити державу, а держави без ментальності і мови нема. Напередодні 90-ї річниці Голодомору 33-го року в будинку культури відбувся меморіальний захід, театралізоване дійство «Незабудки пам'яті» у постановці завідувачки театрального відділення Кагарлицької школи мистецтв Лейли Джабієвої та за участі аматорів сцени, дорослих і дітей.
Малий зал будинку культури оформили дуже доречно, з атрибутами сільського побуту. І на тлі цієї картини розгорталася трагедія українського села, коли хлібороби гинули голодною смертю без шматочка хліба. Дійство виявилося дуже щемливим. У багатьох глядачів на очах бриніли сльози. Директор Кагарлицького історико-краєзнавчого музею Валентина Віценко повідала залу жахливу статистику смертей українців, зокрема і в Кагарлицькому районі. Присутнім показали фрагменти документального фільму Миколи Локтіонова-Стезенка «33-й. Свідчення очевидців». Фрагменти якраз зняті в селах Кагарличчини у 87-му році, зокрема в Кадомці. Спогади очевидців вражають своєю простотою і водночас глибиною страждань. Скажемо бодай кілька слів про автора фільму, режисера Укркінохроніки Миколу Локтіонова-Стезенка. Він народився у 29-му році в Кіровоградській області, створив десятки документальних фільмів, але 33-й «Свідчення очевидців» – це неоціненний внесок митця у нашу національну пам'ять. Від голоду в 33-му померли батьки Миколи Полікарповича. А знімати в радянський час такий фільм – це треба було ще набратися мужності. Втім, як не дивно, ЦК Компартії, якому фільм дали для цензури, заперечень не мав. Але стрічка, яку показали кілька разів, якийсь час просто лежала на полиці, і лише в часи Ющенка знову її стали показувати. Режисера нагородили орденом за заслуги третього ступеня, а помер Микола Полікарпович Локтіонов-Стезенко у 2014 році, проживши 85 літ.
Снігопади, заметілі, штормовий вітер – все це ми відчули на собі вночі і вранці з 26 на 27 листопада. Подумалося, як там наші герої на щойно відкритій алеї слави. Як бачите, вистояли, перебороли негоду. Дай Бог, щоб незабаром і рашистів перемогли наші ЗСУ на війні. Про негоду йшлося і у виступі Кагарлицького міського голови Олександра Панютина засідання оперативного штабу 27 листопада.
Дуже багато працює техніки, працюють техніка Конча-Заспівське ДЕУ, спецкомплектпостача, наша міськкомсервіс, ну, буду так говорити, керівники сільхозпідприємств, фермерів, також залучені по сільським населеним пунктам техніка. Снігу доволі таки багато. В принципі, є вже у нас і ДТП, я поки інформації не маю, серйозність ДТП. В будь-якому випадку сьогодні зараз ми прилаштуємось на боротьбу зі снігом.
Негода спричинила знеструмлення в селах громади, переселені Ліщинці, Липовці, Ставах, Бендюгівці, Демівщині, Леонівці, Буртах, Халші, Слободі. У посиленому режимі працюють дві ремонтні бригади ДТЕК.
Але я наголошую всім, у нас є генератори. Якщо є проблема з електроживленням, значить є можливість завести генератори, і ми заодно і перевіримо їх роботу, і в той же час дамо можливість ну, надавати тепло в будівлі установ.
На в'їзді в місто 27 листопада сталося ДТП. Двоє людей загинуло, на жаль. Школи громади 27 листопада працювали дистанційно. На штабі керівники служб традиційно доповіли про свою роботу. Зокрема, начальник служби у справах дітей та сім'ї Алла Невдобенко розповіла про заходи до Дня людей з інвалідністю, який відзначається щорічно 1 грудня. А ще
6 числа до Дня Святого Миколая плануємо вручити подарунки дітям в складних життєвих обставинах, дітям з інвалідністю, дітям військовослужбовців і продуктові набори сім'ям, де є загиблі.
А ось що сказала на штабі начальник відділу культури Олена Петленко.
Продовжуємо роботу з перейменування вулиць. Написали оголошення, розмістили у засобах масової інформації, буде в газеті, тому що до 24 січня.
Ну, там обмежені терміни.
Да, до 24 січня, хочу наголосити, тільки міська рада ще може прийняти стосовно перейменувати вулиці, враховуючи пропозиції, бо після 24 січня і до 27 липня це все буде робити Київська обласна державна адміністрація вже на свій розсуд, як вона захоче, так вже будуть перейменовані. Тому це у нас в роботі. Ми написали термін до 15 грудня. По селах чекаємо такі ж самі листи з підписами, там ми раніше цю роботу запустили, до 5 грудня.
Так.
На штабі також йшлося про належне реагування на сигнали повітряної тривоги. У постійній готовності мають перебувати пункти незламності та пункти обігріву. Новини спорту, футбол. 25 листопада в місті Кагарлику відбувся відкритий турнір Кагарлицької міської ради з футзалу серед команд із футболістами 2012-2013 років народження. Переможець турніру – наша команда дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба» Кагарлик. Тренер Роман Свіріченко. Друге місце в команди юних футболістів з Канева, третє з Миронівки.